Удар по кінематографу. Росіяни атакували одразу двома безпілотниками територію відомої одеської кіностудії. Через вибухи постраждав склад із костюмами та реквізитами. Зруйновані виробничі приміщення, знищено частину декорацій, техніку і апаратуру. Через те, що дрони були споряджені осколково-фугасною бойовою частиною, сталися руйнування та пожежа, яку, ризикуючи життям, ліквідовували самі працівники кіностудії. Про наслідки атаки кореспондент Т С Н Сергій Осадчук далі.
Оговтуються від прильотів, намагаються дати лад постраждалому та підраховують збитки. Працівники кіностудії показують, скільки лиха наробили російські дрони. Майданчик для зйомок у кіптяві, поряд зруйнований літній будиночок декорація до стрічки «Довженко». Кілька днів тому він виглядав ось так. На майданчику кипіла робота, але вночі через удар тут спалахнула пожежа.
Охорона не злякалася, прийшла, локалізували пожежу. І цим вдалося запобігти значним збиткам. Також вважаю, що сили небесні бережуть Одеську кіностудію, бо якби ці шахеди пролетіли ще п'ять метрів ось тут від прольоту, ми би гасили наш склад костюмів і реквізити цілий місяць, бо там дуже цінні, дуже цінне зібрання, там понад шістдесят тисяч найменувань костюмів і реквізитів, які збиралися за сто років.
У приміщеннях, де зберігаються ці унікальні костюми та реквізити, жодного вцілілого вікна. Шрапнель з бойової частини побив техніку для зйомок кіно та транспорт. Ось цей старовинний Роллс-Ройс лише нещодавно відреставрували, тепер він стоїть без жодного скла. Одеська кіностудія атакована, але жива, кажуть її працівники. Теперішні й колишні, які приходять допомогти. Фабрику мрій підтримують із-за кордону, обіцяють фінансово підтримати відновлення.
Для мене, для нас, для моєї команди руйнування на кіностудію страшне, тому що ми тільки ось знімаємо короткий метр, віддалені наслідки, зараз війшли в монтажно-тонувальний період, і ще техніка на кіностудії, і те, і все. І, звісно, зранку побігла дивитися, що трапилось, дуже переживаємо.
Росіян, які ще до чотирнадцятого року знімали тут фільми та серіали, називають варварами.
Це знаєте, як оце, та не доставайся ж ти ж нікому. Ось, ось і тут ми свій слід залишимо, і це у вас ми заберемо. Навіть оскільки у нас там кіностудія та залишилась вже і Ялтинської немає великої, так? Ось у нас Одеса, Київська, і, і, і це хочуть відібрати.
Що чекати від орків? Це ворожа нам культура, ворожа нам держава і так залишиться назавжди. Нема в них ні культури, ні совісті, ні військової честі. Вдарити по мирному об'єкту – варвари, одним словом.
Те, що на біду кіностудії відгукнулося скільки людей, каже голова Держкіно, надихає не лише відновити, а й зробити краще. Тож на студії вже почали підраховувати збитки та рятувати вціліле. Сергій Осачук, Сергій Гленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.